З миром Божим, дорогоцінні, дуже гарне откровення. Я хочу поділитися з вами, як перші стають останніми, а останні першими. Дуже багато людей говорить, що мені церква не потрібна, мені ця церква не потрібна, я піду в іншу. Церква — це найкраще місце на землі, це дім Божий, і ми маємо цінувати церкву, людей Божих, щоб ми були з'єднані із тілом Господа, ми маємо бути з'єднаними із Домом Божим. Церква — це там, де двоє чи троє знаходяться в ім'ї Ісуса Христа. Церква повинна бути біблійна, де вивчається Слово Боже, де переломлення хліба, де люди моляться, де живуть по заповідям, щоб бути першими. Дякую вам. Амінь. Приєднуйтеся до нас, будете знати більше.